А як ви вважаєте, навіщо зараз Єфремов розповідає про те, що він не така значима фігура для того, щоб сприймати його слова, що він міг зазивати до розколу територіальної цілісності України? Взагалі-то за кримінальним законодавством за таке дійсно чималий термін передбачається.
Ну, ви знаєте, оце твердження, що він незначна фігура, щоб його брати і розцінювати його заклики, це просто викликає сміх. Насправді Єфремов – це одна з найбільш значних фігур, яка нам залишилася у спадок від Yanukovych, яку зараз Генпрокуратура затримала і може затримати. Тому що інші стовпи, власне, Yanukovych і вся його команда, найбільше Арбузови, і Клюєви, і інші люди, вони перебувають поза межами України. А от, власне, Єфремов дуже значна фігура, і тут з ним можна посперечатися. Інша справа, що йому дещо смішні звинувачення висувають перші були, які висунуті і його випустили під заставу. Щодо закликів до розколу, тут, звичайно, Генпрокуратура має рацію, це треба займатися. Але найголовніше, що Єфремов повинен стати першим у тому Нюрнберзькому процесі над партією регіонів і режимом Yanukovych, який повинен розпочатися в Україні. Ми насамперед повинні зрозуміти, як будувалася ця узурпація влади з 2010 року, починаючи з виборів місцевих 2010 року, безпредельних виборів 2012 року, рішення Конституційного суда. От у всіх цих моментах, як працювала Рада в ці моменти, між іншим, під керівництвом, по суті, Єфремова більшості. Тобто вся ця узурпація, дуже багато про неї, про всі ці моменти може розповісти саме Єфремов. Тому він дуже значна фігура і, власне, його свідчення могли би бути початком того національного трибуналу над режимом Yanukovych, який ми чекаємо вже рік.
Як ви вважаєте, чи зможе Генеральна прокуратура повернутися до подій десятирічної давнини, коли Єфремов брав участь в тому засіданні в Сєвєродонецьку, в першому сепаратизмі, який був 2004 року?
Ну, це можна, звичайно, пригадати взагалі, як в історії партії регіонів, але навряд чи це зараз настільки актуально. А от ті речі, які відбувалися з 2010 року по 2014 рік, ми повинні їх проаналізувати, знайти винних конкретних в судовій системі, парламентаріїв, всіх, хто голосував, дозволяв, підтримував. Всі ці порушення узурпувати владу. Я хочу сказати, що коли Нюрнберзький процес був в Німеччині, там не тільки розбирали військові злочини вже під час війни чи після приходу Гітлера до влади, там детально розбирали, як Гітлер зміг узурпувати владу, де була прокуратура, де були суди, чому це сталося, від підпалу Рейхстагу і так далі, так далі, так далі. Тобто це дуже важливі моменти, щоб ця історія в Україні з черговим якимось Yanukovych не повторилася.
На вашу думку, чи правильно вибрав генпрокурор Шокін фігуру для затримання, щоб, по-народному сказати, затиснути пальці в двері, і він здав інших подільників?
Ну, кращої фігури у нас немає. Кращої немає. На даний момент Єфремов – це саме та персона, яка знає дуже багато і яка справді була непростим гвинтиком у тій системі Yanukovych. Він може дуже багато розповісти. Інших такого рівня персон я, напевно, ті, хто перебувають в Україні, я не назву. Звичайно, було би дуже добре, щоб Шокін поспілкувався з Арбузовим, з Азаровим, з Клюєвим, зрештою, з самим Yanukovych. Але те, що ми зараз маємо, це, власне, Єфремов. І з цього можна починати. А далі вже ми можемо якісь говорити і про Лукаш, нагадаю, і Лавринович, давайте згадаємо таких трошки забутих персонажів, які будували цю систему диктатури Yanukovych.
І останнє запитання.
Конституційний суд, куди дивився, коли скасовував політреформу. Чому парламент нічого не зробив, коли скасовувалася політреформа? Чому закривали очі суди, ми не розбираємося. Згадайте 2012 рік, вибори в 5 проблемних округах з Беркутом.
Та взагалі голосування 16 січня.
Голосування 16 січня – це просто апогей, до якого, от, власне, <laughs> ми повинні зрозуміти, як дійшло до цього 16 січня і врешті до цих масових вбивств на Майдані і тепер вже тисячних жертв на сході України.
Багато, так. А більш таке стратегічне питання. На вашу думку, чи варто було б зараз не охороняти Єфремова, якого відпустили на поруки, а ну, взагалі захищати його? Бо якщо така людина дійсно, за вашими переконаннями, почне свідчити, то його так само, як Курочкіна, Кірпу, легко можуть прибрати.
Ну, я сподіваюся, що його охорона належним чином організована і є запобіжники як щодо втечі, так і щодо ліквідації цього. Єдине, що чи стане він хорошим, надійним свідком, який багато говорить, і не тільки свідком, а й звинуваченим. Тут треба розуміти, наскільки серйозні наміри Генпрокуратури, чи це справді для галочки робиться в річницю розстрілів.
А взагалі, от...
А потім ми про це забудемо на тривалий час. Тобто я не розумію, що заважало. Добре, тоді була депутатська недоторканність. Чому тільки зараз? Депутатської недоторканності вже кілька місяців, як позбувся пан Єфремов. Зрештою, депутатська недоторканність не є теж індульгенцією повною.
Угу. Взагалі, наскільки українська правова система може захистити Єфремова, якщо він все-таки буде свідчити проти своїх ну, злочинців, з якими він працював, і високопоставленими в піраміді Yanukovych, щоб, ну, от, як в цивілізованих країнах є там програми захисту свідків, коли його приховують, коли йому змінюють там паспорт, місце перебування.
Ви ж розумієте, що ми Єфремову не можемо змінити паспорт, обличчя і так далі.
Ми його можемо тільки закрити в тюрмі.
Ну, це нісенітниці, тобто, да, ми його можемо <laughs> захистити, нам потрібен саме Єфремов, а не якийсь персонаж невідомий, який буде свідчити. Саме його публічні свідчення повинні стати підставою до подальшого провадження цього загального і масового суду над партією регіонів і режимом Yanukovych. Тобто, я думаю, що наші правоохоронці зможуть його захистити.